Привіт! Це vlogзаінсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. Хто мене знає, той розуміє, наскільки сильно я люблю Гаррі Поттера і взагалі цю всю історію. Щоразу, коли я дивлюся, передивляюся Гаррі Поттера, я помічаю там нові сенси для себе. І все більше розумію, що ця історія дійсно вона дуже особиста. Колись я дивилася фільм про те, як Джоан Роулінг створювала Гаррі Поттера, і вона казала про те, що це дуже особиста історія, і вона написана для кількох людей. Пам'ятаєте, як юні чарівники вчили заклинання проти Погарта? І як професор казав, якщо ви хочете подолати Погарта, то варто подивитися страху в очі, а потім зробити його смішним. І це дуже нагадує панічку. І процес, як вона проходить. Коли ти перестаєш лякатися симптомів, то цей панічний момент, він проходить легше і швидше. А ми знаємо, що Джоан Роулінг, коли писала Гаррі Поттера, вона страждала якраз на депресію. І там, де є депресія, там є і тривожні моменти. Дементори. Дементори – це як метафора депресії. Пам'ятаєте, як Рон, коли вони їхали у поїзді і зайшли дементори, він сказав, що таке відчуття, що наче всю радість висмоктали. Оце дуже влучне описання того, що таке депресія, як почувається людина під час депресії. І лише могутній чарівник може подолати дементорів. Таким чарівником стає Гаррі Поттер. І мені здається, що це як прототип самої авторки. А пам'ятаєте, яким чином проганявся дементор? Заклинанням Патронус. І це заклинання, воно починає діяти тоді, коли чарівник згадує якісь радісні моменти. І ці моменти, вони мають бути дуже потужними, які зігрівають твою душу і серце, і стають тим світлом, яке проганяє дементорів. А якщо говорити про депресію, то там так само радісні моменти, які викликають смак до життя, які повертають сенс жити. Третій цікавий момент, коли Гаррі Поттер зустрівся з дементорами і вони висмоктали в нього енергію, то після цього професор Люпін дає йому шоколадку з'їсти, так? А ми знаємо, що шоколад піднімає настрій, по-перше, а по-друге, взагалі після того, як ти переживаєш якісь такі тривожні моменти, часом дуже хочеться їсти. Ну, це в кого як, але є такий момент. І потім ще цікаво, Гаррі Поттер питає в професора, а чого дементори так сильно на нього впливають?
І професор каже фразу: «О, Гаррі, це похвально, що ти боїшся страху. Тобто в тебе страх страху, а страх страху – це панічна атака». І коли у фінальному епізоді Гаррі Поттер зустрічається з Волан-де-Мортом, то той його вбиває начебто, але насправді він вбиває частинку себе у Гаррі Поттері. І таким чином Гаррі, він звільняється від частинки зла в собі. А якщо казати про авторку, таке враження, що це як метафора була, що авторка звільнилася від депресії, від панічних, можливо, атак, тривожності. От. І коли людина звільняється від цього, виходить із депресії, звільняється від панічних атак, від тривожності, то вона наче перероджується, як той фенікс. І ми бачимо часто символ феніксу в самому Гаррі Поттері. Такі от цікаві моменти та сенси я помітила, коли передивлялася Гаррі Поттера крайній раз. Що скажете? Які ви помітили, можливо, цікаві сенси в цій історії? Діліться в коментарях. До зустрічі!